Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Останні дні через російські інформаційно-психологічні операції, які мали на меті нагнітати паніку серед населення, а також через випробовування міжконтинентальної балістичної ракети, останні дні позначилися збільшенням панічних настроїв. Тому добре було би протидіяти цьому, а найкращим засобом протидії, засобом проти паніки, страху, безнадії, проти розпачі є, правильно, Боже Слово. Чому? <laughs> Тому що Боже Слово народжує віру в серцях людей, бо віра зі слухання, а слухання через Слово Христове. Віра дає здатність бачити дію Бога в нашому житті і загалом дозволяє бачити нашу історію з точки зору Бога. У нас виникає дуже багато запитань, чому випробування, чому страждання і так далі. Чому? Тому що ми все оцінюємо з нашої земної перспективи. А Бог закликає нас все оцінювати, абсолютно все, з перспективи життя вічного. З перспективи життя вічного. Відкриємо книгу Буття, п'ятнадцятий розділ, де ми читаємо про батька нашої віри Авраама. І в цьому розділі ми маємо опис заключення завіту з Богом. І читаємо від п'ятого вірша такі слова. І вивів він його, тобто Бог Авраама вивів з намету на двір, і мовив: глянь же на небо і злічи зорі, коли зможеш їх злічити. І сказав до нього: таке буде твоє потомство. І повірив Авраам Господові, і він зарахував йому це за праведність. Єврейське слово в наказовій формі набат, глянь або споглянь, містить в собі такий аспект, натяк, якби споглянути зверху вниз. Наприклад, в книзі пророка Ісаї в п'ятому розділі, вірш тридцятий, ми читаємо: «Глянеш на землю, там темрява жахлива, і світло в туманах темніє». Глянеш на землю, так якби Господь мав подивитися на землю. О, е, ну і там темрява жахлива і так далі. Або Псалом сімдесят четвертий. Поглянь на твій союз, бо темні закутки землі стали кублом, повним насильства. Знову подібний аспект маємо. Як то Авраам мав би глянути на зорі небесні, але так якби зверху мав на них подивитися?
А щоб було ще цікавіше, то коли ми приглянемося дальшому, дальшій частині тексту, наприклад, далі читаємо про те, як після діалогу з Богом Бог повелів Аврааму принести йому жертовні тварини, і в книзі Буття в п'ятнадцятому розділі, вірші дванадцятому читаємо: «Коли ж заходило сонце, глибокий сон опав на Авраама». Тобто, коли Господь перед цим з ним розмовляв і попросив глянути на зорі, то ж сонце ще світило, був день білий. Ну, уявляєте собі, Бог виводить якогось старшого чоловіка, білий день, сонце світить, а він каже: глянь на зорі. Ну, як, де мені ті зорі глянути? Е, де, де я маю їх знайти, ті зорі, як, як сонце світить, коли сонце світить, ну то зір не видно. Зорі видні, вид, вид, видимі стають, коли темрява надходить. А власне, темрява деякі речі чинить видимими, може так скажу. Коли є випробування, коли є страждання, то деякі постави починають бути видимими, певні е, особи стають видимими. Тобто, Бог промовляв до Авраама, коли на небі світило сонце, <laughs> і каже йому глянути на зорі, а мало того, то каже йому ще глянути на зорі зверху. Що то все має означати? А ну, власне, цей текст показує, в чому полягає віра. Віра Богу, віра Божому Слову дозволяє бачити те, що невидиме. Для Авраама побачити або на зорі, або повірити, що він матиме такі, таке потомство, як зорі на небі, це справді повірити в неможливе, це справді подивитися в те, що невидиме, і дивитися з точки зору Бога. Віра дозволяє бачити з точки зору Бога, бо про нього написано: хто ж, як Господь Бог наш, хто воссідає на престолі, що дивиться вниз на небо і на землю, що піднімає з пороху злиденного, що з гною бідного підносить, щоби посадити його з вельможами, з вельможами народу свого, дає неплідній жити в хаті, зробивши з неї щасливу матір дітей. Псалом сто тринадцятий. Інколи ми Бога уявляємо так інфантильно, по-дитячому, як такого старенького дідуся, який з хмар дивиться на землю. Що ж там <laughs> відбувається? Тим часом Бог дивиться вниз не тільки на землю, але і на небо. Зверніть увагу на цей текст, який сидить на престолі і дивиться вниз на небо і на землю. Господь є понад усяким сотворінням. В цьому тексті дуже так міцно підкреслена ця трансценденція Бога. Для Авраама повірити, що його потомство буде як зорі на небі, ну це побачити все з перспективи не свого старчого віку, не з перспективи земної, лише побачити з точки зору Бога.
Уявімо собі на хвильку, Бог сидить на такому возвеличеному, вознесеному престолі серед незліченних хорів ангельських, архангельських, херувими, серафими прославляють його, і раптом, так як в такій програмі Google Earth, маємо наближення об'єктиву на землю, Господь проникає всі небесні сфери, його увага фокусується на землі, земля наближується, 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 і раптом серед того всього Господь бачить купу гною. Так тут написано, здається, що піднімає з пороху злиденного, що з гною бідного підносить. Дивиться вниз туди, дивиться, ой, якась, чекай, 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 якась купа гною, купа лайна. А з тої купи хтось там рукою ще прохає про допомогу, просить про поміч. І то є погляд Бога, то є любов Бога. І, власне, на так дивитися на нашу історію, на, на, на ті події, які ми переживаємо, заохочує нас Боже Слово. До такого погляду заохочує святий Павло Апостол. Саме він заохочує дивитися, вдивлятися в те, що невидиме. Ну, давайте поглянемо. Послання до... Друге послання до Коринтян. Нас тиснуть звідусуділь, звідус, звідусіль, перепрошую, нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені. Ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії. Нас гонять, та ми не покинуті, ми повалені, та не знищені. Увесь час носимо в тілі мертвоту Ісуса, щоби і життя Ісуса в нашому тілі було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть із-за Ісуса, щоби і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас. Та мавши той самий дух віри, про який написано «Я вірував, тому і говорив», то і ми віримо, тому і говоримо, бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить з вами. Бо все це ради вас, щоби розмножена благодать через багатьох збагатила подяку на славу Божу. Ось чому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина занепадає, крушиться, так? Однак наша внутрішня обновляється день у день. Бо те, що одну мить триває, наше легке горе готує нам понад усяку міру вічну ваготу слави. Нам, увага тепер, що дивимося не на видиме, а на невидиме. Видиме, бо дочасне, невидиме, вічне.
Присутність Бога в цьому світі справді часто видається невидимою, прихованою. Зрештою, єврейська традиція так представляє Господа, що Бог сотворив весь світ, всесвіт і сховався. Його присутність є невидимою. Тим невидимою не означає неіснуючою. Невидима не означає, що її немає. Вона є просто невидимою. Але Господь є, і Він є вседержитель, Він є пантократор. Все тримає в своїх руках. І Бог допускає до, до наслідків людських виборів. Чому? Тому що серйозно сприймає людську волю, людину, особу. Без волі людина перестала би бути особою. Ми би перестали бути подібними до Бога. І Господь серйозно сприймає людську волю, сприймає, тому допускає, щоб наслідки наших виборів ну, стали нашою участю теж. І інколи це є дуже кепські наслідки, дуже погані наслідки. Але, але сприяє, щоб ці наслідки також були для нашого блага, були для нашого добра. Тому кожен утиск, кожне випробування, кожне страждання – це шанс для християнина, щоб ще більше в нас проявилося життя Ісуса Христа. Бо наша мета – життя вічне. І саме з цієї перспективи потрібно дивитися абсолютно, абсолютно, абсолютно на все. Тому найважливіша турбота для нас, християн, в кожному часі, незалежно від епохи, це дбати, щоб неустанно перебували в Богові, в Божій освячуючій благодаті, щоб ми не втратили з наших очей керигмату, керигми, любові Отця, яку Він явив в Ісусі Христі, яку хоче розлити в серцях наших Духом Своїм Святим. Бо в Ісусі Христі Він зродив нас до життя вічного, а все, що народжується від Бога, каже Йоанн Апостол, перемагає світ. І оце перемога, яка перемогла світ, віра наша. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус, Син Божий. Тому, дорогі брати і сестри, відваги, не падаймо духом, молімося за наш народ, молімося за наших воїнів, молімося за, за владу нашу, за наше керівництво. Може, трохи більше молімося, ніж критикуємо. Може, спробуємо в два рази більше молитися, ніж, ніж критикуємо, тоді будемо мати трохи більше, будемо більше зайняті добрим ділом. І не переживайте, бо Господь є, Він керує історією, Він відставку не подав, Він далі все тримає під своїм контролем. Дякую вам за увагу. Вперед до перемоги. До зустрічі!